Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:00 на нас з вами очікує матч у італійській серії А. Дербі Італія, Ювентус, Тіаго Мотти у себе вдома на Ювентус Стедіум команда буде приймати Мілан Консейсао. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ювентус, про Мілан. Ну давайте, друзі, все поговоримо про все по порядку, та да? Давайте подивимось взагалі то шанси на перемогу. 43% вважають, що переможе Ювентус, 29% вважають, що буде нічия, та 28% вважають, що переможе Мілан. Друзі, якщо подивимось останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут є невеличка перевага Ювентуса. Дві перемоги Ювентуса, дві нічиї було між командами та одна перемога Мілана. Якщо беремо матч, який відбувався 28 липня 2023 року, бойова була нічия 2-2, але по серії пенальті Ювентус переміг з рахунком 4-3. Потім 22 жовтня 2023 року Ювентус перемагає Мілан з рахунком 1-0 на виїзді. Потім між командами були бойові нічі 0-0. 27 квітня 2024 року була бойова нічия 0-0. Та 23 листопада нинішнього сезону також команди розписали бойову нічию 0-0. Ну і ось 3 січня, буквально нещодавно, 2 тижні тому назад, команди грають матч за Суперкубок Італії, півфінал. Йилдиз на 21-й хвилині матчу виводить Ювентус вперед, а потім Мілан перевертає матч з ніг на голову у другому таймі. Крістіан Пулішич на 71-й хвилині рахунок у матчі зрівнює, а на 75-й хвилині Федеріко Гетці. Федеріко Гетці зрізає м'яч у власні ворота, і в кінці кінців Мілан перемагає. Мілан Консейсао зробив просто якийсь неймовірний камбек. Не тільки з Ювентусом, а ще й з Інтером у фіналі. З 0-2 команда перевела матч в 3-2 та забрала Суперкубок Італії собі. Якщо, друзі, подивимось взагалі, то турнірна ситуація. Зараз Мілан п'ятий. Після 20 турів Мілан, перепрошую, не Мілан, Ювентус, да, Ювентус. Після 20 турів Ювентуса мається 34 залікових пункта. Жодної поразки. Ювентус — це єдина команда в Італії, яка ще не програвала, і це факт. 13 нічих у Ювентуса, 7 перемог, дуже багато нічих у Ювентуса. Дуже багато нічих, і в кінці кінців Ювентус зараз п'ятий, але в Ювентуса Тіаго Мотти є абсолютно всі шанси для того, щоб зайти в найкращу четвірку. Якщо подивитися останні 5 матчів Ювентуса, одна перемога та 4 було нічих. У Ювентуса Тіаго Мотти. Мілан дуже близький до Ювентуса. Мілану 31 заліковий пункт, але є ще гра в запасі. 4 поразки у Мілана, 7 нічих та 8 перемог.
Має Мілан 29 забитих м'яча. У Мілана 19 м'яча пропущено. Плюс 10 різниці забитих та пропущених. У Ювентуса 32 забитих м'яча, 17 м'яча пропущено і плюс 15 різниця забитих та пропущених. І якось так, мої любі друзі. До речі, друзі, останній матч Ювентуса. Так, тут це у нас жовтень, да, місяць. Ось нічия з Торіно, з Атлантою, Мілану програли, з Фіорентиною була нічия. Ну, ось Монцу перемогли. З Вероною нічия 2-2, дуже багато нічих. Або 1-1, або 2-2. Ось у Ювентуса. Ось. Потім, до речі, у Ювентуса ще матч проти Брюгге у Лізі Чемпіонів на команда очікує. Ну, якщо казати про Мілан, ось коли Консейсао прийшов, ось вони Мілан обіграли. Господи, Ювентус обіграли. Щось я плутаю, друзі, сьогодні і Мілан та Ювентус. Ось Ювентус обіграє Мілан, Консейсао Інтер обіграє, нічия була з Кальярі. Ну, Комо вдалося обіграти на виїзді. Мілану Консейсао. Команда, до речі, з Комо також то першими пропустили. Поки що Мілан робить камбеки, справді, перевертає матчі з ніг на голову. І Мілан додає, особливо я помітив саме у другому таймі. Друзі, ну що ж, це дербі Італія! Ювентус та Мілан! Одні з найкращих команд в Італії за всю історію італійського футболу. І звичайно, що цей матч він має неймовірне принципове значення. Що для Ювентуса, що для Мілана. А тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до думок. Чого я, друзі, очікую? В принципі, я очікую хорошого футбола, такий, як був, в принципі, в півфіналі Суперкубка Італії. Очікую, друзі, в принципі, забитих м'ячів, хоча, в принципі, то Ювентус забиває. 32 забитих м'яча, 17 м'яча пропущено. Дуже багато у Ювентуса просто нічих. Тому думаю, що Ювентус заб'є, Ювентус та Мілан. Я думаю, що обидві команди будуть грати виключно на перемогу. І Мілану потрібно перемагати, щоб повертатися. Ну, в принципі, Мілан і зараз і так в зоні Єврокубків. Але це зона Ліги конференцій. А Мілан хоче Лігу чемпіонів, як і Ювентус, тому обидві команди 100% тут тільки на перемогу будуть грати. То, в принципі, очікую відкритої гри, очікую забиті м'ячі. І Ювентус, думаю, заб'є. І Мілан, думаю, заб'є, да? Ось. Тобто обидві команди, думаю, заб'ють. А обидві команди заб'ють. Я так думаю. Це моя перша думка. Друга моя думка, кому, друзі, віддам перевагу я? Кому я віддаю перевагу? Я все-таки, друзі, віддам перевагу Мілану.
Да, друзі, да. Саме Мілану я віддаю перевагу у цьому матчі. У мене є, друзі, таке внутрішнє відчуття, що Мілан як мінімум Ювентуса не програє. Друзі, скоріше за все, буде якась нічия. Знову буде якась нічия. І справді, якась нічия 1-1, можливо 2-2, але скоріше за все якась нічия буде 1-1. Або Мілан з мінімальним рахунком Ювентус обіграє з рахунком 2-1, але я думаю, що якась буде нічия. Я все-таки думаю, що команди розпишуть бойову якусь нічию. Наприклад, нічию 1-1. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, та буде якась нічия 1-1. Я думаю, що якось так буде. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки, друзі, якщо у вас є бажання в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!